дванадцята у Києві, в ефірі новини, у студії Ольга Нємцева. Добрий день. Артилерія, міномети, гради і танки. Бойовики продовжують нещадно обстрілювати Луганщину, в епіцентрі Кримське і Світличне. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Внаслідок нічних обстрілів пошкоджені одинадцять будинків. Вибуховими хвилями вибиті шибки, вікна та двері. Загиблих та поранених немає. На тепер комунальники намагаються відновити інфраструктуру Луганщини. Утім, через постійні обстріли вдається це складно. Жителі Кримського ще й досі без світла. У зоні проведення АТО ситуація загострюється щохвилини, рапортують у прес-центрі АТО. Збільшилася кількість обстрілів терористами українських позицій. Від учора їх зафіксували двадцять два. Бойовики гатять як з мінометів, так і з важкого озброєння. Вночі йшов запеклий бій за новий термінал Донецького аеропорту. Добряче дісталося й населеним пунктам Авдіївка, Піскам, Опитному і Тоненькому. Їх терористи накрили градами, а з протитанкових керованих ракет обстріляли Гранітне.
На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування шістдесят три рази обстріляли позиції наших військових.
Двоє українських військових отримали тяжкі поранення у зоні АТО минулої доби. Хлопців вже доправили до шпиталю. Про це повідомив виконувач обов'язків речника Генштабу Владислав Селезньов. Загалом на тепер у госпіталях знаходиться сто шістдесят дев'ять військових, шестеро тяжко поранені. Для бойовиків режим тиші нічого не означає, каже Селезньов. З початку його оголошення, себто з п'ятого вересня, вони обстріляли українські позиції майже п'ять тисяч разів. В окупованій частині Донбасу залишається напружена гуманітарна ситуація.
Причиною тому порушення режиму тиші з боку бойовиків, дефіцит товарів першої необхідності, значне руйнування соціальної сфери та об'єктів житлово-комунального комплексу. Залишається загроза здійснення терактів проти окремих громадян і організацій, що займаються волонтерською діяльністю в інтересах забезпечення Збройних сил України.
Число жертв конфлікту на Донбасі досягло майже п'яти тисяч чоловік. Ще майже одинадцять тисяч отримали поранення. Про це повідомляється в опублікованому звіті О О Н. В організації відзначають, кількість внутрішніх переселенців перевищила півтора мільйона, і ще майже шістсот тисяч утекли в сусідні країни, переважно в Росію. Натомість у зоні бойових дій залишається понад п'ять мільйонів осіб, при цьому майже півмільйона у вкрай вразливому становищі потребують гуманітарної допомоги.
Тим часом у мережі з'явилося відео, як бойовики градами обстрілювали Донецький аеропорт. Нагадаю, терористи вже декілька днів поспіль відкривають вогонь з важкого озброєння танків, артилерії, у тому числі градів. Як і раніше, епіцентром напруженості залишається район Донецького аеропорту. Напередодні з мінометів та танків бандформування протягом дня обстрілювали метеовежу та новий термінал Донецького летовища. Сім пунктів перетину кордону з окупованою територією визначили в ер ен бе о. Про це повідомляє прес-центр АТО. Пункти знаходяться по напрямках Луганськ-Щастя, Новоайдар, Луганськ-Станиця, Луганська, Широкий, Фащівки, Дебальцеве, Артемівськ, Горлівка, Артемівськ, Донецьк, Курахове, Донецьк, Маріуполь, через Волноваху, Новоазовськ, Красноармійськ та Талаківка, Маріуполь. Для в'їзду на неконтрольовану територію достатньо паспорта та перепустки. Її можна буде оформити впродовж десяти днів. Для цього створені координаційні групи при управліннях ем ве ес районів у Старобільську, Дебальцевому, Великій Новосілці та Маріуполі. Майже шістдесят п'ять тисяч тонн саме стільки південноафриканського і російського вугілля імпортувала Україна від початку року. Повідомляють у Міненерго. Ще близько мільйона тонн планують закупити до кінця місяця. Найбільше надійде з дальнього зарубіжжя. Розраховують також і на вітчизняний видобуток. За словами профільного міністра Володимира Демчишина, з окупованих територій сподіваються отримати не менше двохсот тисяч тонн вугілля. Півтора десятки медиків відправилися з Києва в зону АТО. Поїхали добровольці на фронт двома медичними автомобілями і працюватимуть там два тижні у жовтій зоні. Мета лікарів, щоб ні один боєць не загинув по дорозі до госпіталя. У бригаді їдуть хірурги, фахівці з тактичної медицини та парамедики.
Звичайно, дуже
Хірурга Миколу Ленька витягли з Іловайського котла два хлопці, які майже нічого не тямили у медицині. Втім, кров зупинили і встигли довести до медпункту. Тож молодий лікар вважає, перев'язати рану – мінімум з того, що повинен вміти кожен. На передовій летальних випадків не так вже й багато. Найчастіше військові гинуть по дорозі у шпиталь від втрати крові. Переконаний, кількість таких жертв можна звести на нівець, якщо техніка є, професіонали і медикаменти.
загалом поранення – це мінно-осколкова травма. О, уламки від міни дуже великі, тому е, уражаюча здатність, яка відображається на м'яких тканинах, дуже теж велика. Тому ми маємо перше ускладнення – це велика крововтрата.
У бригаді з п'ятнадцяти лікарів – фельдшера, парамедики, фахівці з тактичної медицини та хірурги. Усі добровольці з бойовим досвідом. Чоловіки хочуть доукомплектувати медичні батальйони, щоб зменшити їх навантаження та підмінити тих, хто давно служить в АТО. І, звичайно, поділитися досвідом.
Ця, ця місія не має ніякого політичного забарвлення, вона не має ніякого відношення до, е, ні, ні, ніякого відношення до держави. Це чисто волонтерський проєкт.
Волонтерський проект, власне, і піклується про те, щоб хлопці їхали в зону бойових дій не з пустими руками. Укомплектували два медичних позашляховики їжею, засобами гігієни та, головне, медикаментами. Автівки працюватимуть у жовтій зоні, де стріляють не так щільно. Вони не броньовані, щоб швидко долати засніжене бездоріжжя.
Тут знаходяться стерильні тампони, які використовуються при перев'язуванні різних розмірів в залежності, ну і так далі. Це те ж саме, тільки що іншого, трошки іншого розміру.
Лікарі-добровольці з волонтерами про свої наміри допомогти заявили у Міноборони. Там пообіцяли оформити, дати статус учасника бойових дій і приписати до військової частини.
Кожна бригада буде приписана до військового підрозділу Збройних сил і буде підсилювати роботу медиків тих підрозділів, де саме є така потреба.
Відправились хлопці недільним вечором. Побути в зоні бойових дій планують поки два тижні. Не на камеру задумали бажання. Хочуть, щоб ситуація в АТО змінилася на краще, як і стрічка новин у тилу. Бо фраза «доба без втрат» є кращою нагородою за їх роботу. Вадим Понька, Віталій Колот, TVi.
Міліцейське побиття адвокату Віктору Смалію та депутату Юрію Луценку вдалося прорватися до затриманого активіста реваншу сімнадцятирічного Євгена Гуріна. Напередодні хлопця побила охорона магазину «Рошен». Потім його завезли в Святошинське відділення міліції, де побої продовжували, стверджують його захисники. Довгий час до активіста не допускали нікого. Народний депутат Ігор Луценко повідомив, що хлопця затримали за те, що він намагався розбити вітрину одного з магазинів. Адвокат Євгена каже, охоронці душили його у присутності працівників міліції, також здійснили безліч порушень під час затримання. У міліції наполягають, що свідчення про побиття нардепа Ігоря Луценка і адвоката Віктора Смалія неправдиві. Нині хлопця перевели у столичний слідчий ізолятор.
Скажи, пожалуйста, а почему?
При, при задержании, когда сняли с меня ремень, э, зацепили за руки, и там был один человек, начал душить сначала рукой, а потом взял этот ремень вот так и начал душить.
Гематомы. А почему? Что они говорили? Почему адвоката не пускали? Почему меня к тебе не пускали? Смолия.
Адвоката, я просил адвоката, они говорили, что типа мы не в Америке живем.
Значить, руки всі побиті. Значить, на руках наявні е, сліди від е, кайданок, бо, каже, сильно за, за цей, за, затягувала спеціально. Ось. І е, каже, що душили у присутності працівників міліції, які жодним чином не реагували.
Про розвиток подій довкола скандального арешту детальніше о вісімнадцятій сорок в програмі «Сьогодні надзвичайне». Рятувати зоопарк – з таким гаслом активісти хочуть зупинити будівництво хмарочосу, який планують звести над вольєрами тварин. Нині люди збираються знести паркан, яким огороджена майбутня багатоповерхівка. На місці події перебуває наш кореспондент Соломія Буй. Соломія, вітаю! Чи вдалося активістам зробити задумане?
Соломія.
Вітаю, Олю. Буквально дві хвилини тому ми зайшли разом з активістами на територію будівництва. Тут намагаються звести, тобто проводиться будівництво двадцятип'ятиповерхового житлового будинку з офісними приміщеннями та підземним паркінгом. Наразі акція відбувається набагато мирніше, ніж планувалося. Активісти спокійно зайшли на територію будівництва. Акція зараз розпочинається. За попередніми підрахунками зібралося близько п'яти десятків активістів. Втім, люди ще підходять. Це і мешканці навколишніх, довколишніх будинків, і працівники зоопарку, і також громадські активісти. Наразі організатори акції закликають людей підтримати і врятувати зоопарк, однак намагаються все-таки якось вийти на зв'язок і вийти на контакт із забудовниками, оскільки стверджують, що будівництво, нагадаю, ведеться незаконно. Є також відповідні рішення прокуратури та Київської міської адміністрації. От, однак забудовник стверджує, що все-таки всі необхідні документи і паспорт на зведення багатоповерхівки у них є. Тому наразі акція лише розпочалася. За подальшим розвитком подій слідкуватимемо і повідомлятимемо в наступних випусках. Олю.
Дякую. Це була наш журналіст Соломія Буй. Нормандські переговори відбудуться сьогодні у Берліні. Міністри закордонних справ України, Франції, Німеччини та Росії мають обговорити ситуацію на Донбасі. Очікується, що ця зустріч стане підготовкою до переговорів на найвищому рівні в Астані. Лідери чотирьох країн планували зібратися у казахській столиці п'ятнадцятого січня, однак чи відбудеться ця зустріч, поки невідомо. Канцлер Німеччини днями заявила, переговори лідерів нормандської четвірки будуть доцільними лише після досягнення прогресу у виконанні мінських умов. Конфлікт на Донбасі послабшав, так вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг. В інтерв'ю німецькій пресі він відзначив, число озброєних зіткнень на Донбасі трохи скоротилося. Водночас Столтенберг заявив, російські війська, як і раніше, перебувають на сході України і продовжують допомагати сепаратистам. Загалом ситуацію на Донбасі генсек НАТО назвав нестабільною і складною. Він закликав Росію негайно створити умови для припинення вогню.
Thank you very much for coming uh, to the Secretary General's press conference.
Про неприпустимість утисків мусульман заявив генсек ООН. Пан Гі Мун виступив зі зверненням у зв'язку з терактами, вчиненими в Парижі. За його словами, обмеження свобод послідовників ісламу лише гратиме на руку терористам. Він закликав світ до терпимості і порозуміння, а також відзначив, що країни мають серйозно підійти до боротьби з насильством у всіх його проявах.
Чорні ящики літака малазійських авіаліній знайдено. Один з них вже підняли на поверхню. Самописці знаходились неподалік один від одного. Це істотно спростило їх пошук. В якому стані знаходяться реєстратори, не повідомляється. Літак авіакомпанії Air Asia, який виконував рейс з Індонезії в Сінгапур, пропав з радарів ніч на двадцять восьме грудня. Лише через кілька днів рятувальники отримали докази, що лайнер розбився. Були виявлені його уламки і тіла пасажирів. На борту лайнера перебували сто шістдесят три людини. Всі вони, за останніми даними, загинули. Кращих у світі кіно визначили в Америці. У Беверлі-Хіллз вручили «Золоті глобуси». Це одна з найпрестижніших світових кінопремій. Нагорода за кращу драму дісталась фільму «Юність» режисера Річарда Лінклейтера. Аби зробити цей фільм, йому знадобилося дванадцять років. Найкращим фільмом у категорії «Комедія» або мюзикл визнали «Готель Гранд Будапешт» Веса Андерсона. Серед акторів відзначили Еді Редмейна, серед актрис Джуліану Мур. Фільм російського режисера Андрія Звягінцева «Левіафан» завоював премію номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Негода повернулась, сніг знову засипає Одещину. Через хурделицю обмежено рух вантажного транспорту на дорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес Одещини. Працівники тамтешнього автодору щодуху намагаються розчистити трасу, утім поки марно. Через хуртовину трапилося чимало Де Те Пе. Загалом в Україні сталося понад сорок аварій на дорогах. Загинули шестеро людей, ще сімдесят потрапили до лікарні. Це було останнє повідомлення випуску. Передаю слово гостьовій студії і побачимось менше ніж за годину.
Добрий день. Я вітаю вас в студії телеканалу TVi. Саме сюди ми будемо запрошувати цікавих і, головне, поінформованих людей, за допомогою яких взагалі будемо краще розуміти, що саме відбувається в нашій країні і за кордоном. І вже за кілька хвилин у нас розмова із дуже цікавою людиною. В нашій студії буде, анонсую, Лідія Буцька. Це а, лікар-психолог, можна сказати, який працює, зокрема, із бійцями батальйону, знаменитого батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького. Дочекайтеся, за кілька хвилин у нас буде розмова в прямому ефірі.